Добрий день.
Доброго дня.
Слухаю.
Володимир Григорович, виконуючий обов'язки директор, можна я? Е, в нас вчора були збори трудового колективу, нам просто вже далі немає куди тягнути. У нас дуже нагальне питання. Ви знаєте, що двадцять дев'яте число ми без погодження.
Ну, так.
Е, жоден лист у нас без погодження робітничих кадрів на дві тисячі шістнадцятий рік.
Під якого, під якого погодження? Погодження отримала Київська обласна державна адміністрація у розрізі у, у, у департаменту освіти отримала погодження на двадцять чотири чоловіки. До двохсот чоловік.
А в нас, можливо, хоч копію якусь ви нам би передали, чи яким чином?
Ну, а ви, ви хто до мене такий? Скажіть, будь ласка, ви е, де працюєте?
В ліцей.
Ліцей. Яке відношення ліцей має до міськвиконкому?
Угу. Зрозуміло. А ті два листа, які ми вам надсилали, на них же відповіді так і не було.
І ще раз кажу, ви яке відношення маєте до міста Березань?
Ну, по-перше, по-перше, ми живемо в місті.
Просто як, вибор, як виборці так, як виборці, як жителі так. По роботі яке відношення маєте до міста Березань?
Податки платимо із зарплат.
І з чого? Согласен. Яку, яку міськвиконком вам на сьогоднішній день почав давати?
Ну, податки то йдуть у місцевий бюджет.
Да. Да. Всі листи, які ви мені направляли, або направляли в департамент освіти, вони на всі відправлені туди відповіді. На сьогоднішній день всі відправлені. Тим паче сьогодні йде комісія. Зараз заходив депутат обласної ради, він зараз їде так само туди, і буде шост, ну, на шосте число сесія, і будуть виносити питання про розрізі по професійно-технічній освіті. Як прийметься рішення? Хто буде фінансувати? То вже питання буде вирішуватись на обласній сесії. Я б з задоволенням би хотів би, щоб ви фінансувалися за рахунок обласного бюджету або державного. Ну, якщо такого не вийде, значить будемо будем щось думати про те, що як, як вижити цим людям і цим студентам, які, які будуть зараз вчитися в ліцеї. На жаль, така ситуація. Два ліцеї, які є на території міст обласного підпорядкування, це Ржищівський і Березанський, мають такий плачевний стан. Чому так? Тому що база оподаткування кожного міста зовсім є іншою. Якщо берете Бориспіль або Переяслав-Хмельницький, по кількості населення, по тому, що які підприємства, організації там знаходяться, це дві великі різниці. Ну, так складається. І нема ні вашої, ні моєї вини, що в нас така база оподаткування, стільки грошей у нас є. Те, що могли для вас, пробачайте, те, що могли зробити для ліцея, те зробили в, у цьому році. Зараз те навантаження, яке буде, ну, воно не потягне ні на один бюджет. На жаль, так. І будемо всіма, всіма стараннями робити так, щоб якось вийти з цієї ситуації.
Володимир, Володимир Григорович, можна питання? Що буде розглядатися на області? Буде розглядатися двадцять чотири чоловіка чи буде розглядатися питання фінансування?
Буде розглядатись фінансування ліцею. Фінансування ліцею.
Ну, ви ж нас прекрасно розумієте. Ви розумієте наш стан просто, що у нас буде дуже багато цих людей, які сидять зараз тут у залі, їх буде просто скорочено.
Я вам даю, я
Їм немає просто вибору, немає куди діватися. І ми за це дуже переживаємо. І так як залишилося вже три дні у нас до першого вересня, ми ще в підвішеному стані.
вам прошу вас, дайте мені запитання, яке ви хочете від мене почути, щоб я дав вам відповідь. Які, яке запитання ви надасте мені?
Нам треба, нам треба погодити сто десять учнів.
Кількості двісті учнів.
Яким чином нам це зробити?
Я вам, я кажу вам, за рішенням сесії вам погоджено двадцять чотири чоловіки.
За рішенням сесії нам не погоджено нічого, у нас відмова є, нам її віддали.
Вам відмова дали, віддали те, що вам просили погодити сто десять чоловік. Погодили двадцять чотири.
А яким чином погодили? Не написано ніде в цьому рішенні нічого. Перше написано відмовити в погодженні, і друге написано контроль за виконанням залишається за заступником.
Е, відмовити.
Все.
Міський голова направив особисто сам листа на департамент освіти в розрізі двадцяти чотирьох чоловік. Те, що сесія відмовила, це вона відмовила вам. В розрізі ні, ні одного року. Ну, я маю на це право, щоб було до двохсот чоловік. Ми відправили листа.
А скажіть, будь ласка, причину, чому до двохсот чоловік? Поясніть просто.
Тому як йде розмова про те, що якщо буде...
На місцевому, так я розумію?
Да, да.
Так.
Доброго дня.
Добре.
Так. Якщо буде на місцевому фінансуванні, значить ви залишаєтеся на позиції, що було двісті учнів.
Ну так, мене просто не буде другого виходу.
Скажіть, будь ласка, чому не триста?
Тому що не хватає, не буде грошей
Так, не буде грошей на що? На фінансування трьохсот учнів.
на фінансування.
У нас кожен другий друзі.
Володимир Григорович, ну дивіться, якщо ми фінансуємо, от, ну так як ми розуміємо це, можливо, ми помиляємося, то ви, будь ласка, скажіть. Якщо ви фінансуєте нам, дай Боже, от спочатку двісті чоловік, так, от вийде так. Ви фінансуєте нам двісті чоловік, ви погоджуєтеся, що будуть витрати на нас, на кожен місяць. Софія Степанівна, скільки на нас приблизно витрачається на місяць, скажіть?
І ще раз, Софія Степанівна, е, ні одного, ні однієї копійки з міського бюджету на фінансування ліцею не буде.
Ні, так ви ж сказали, якщо буде на місцевому фінансуванні, то двісті чоловік.
Я місцеве фінансування – це обласний бюджет. Місцеве фінансування – це обласний бюджет.
А, ви маєте на увазі за обласний бюджет.
Звісно, я за це й веду.
Я зрозуміла. А чому саме двісті чоловік?
Тому як в області зараз іде питання про те, що будуть філії е, обласного, ну, буде якийсь центральний один ліцей, може виберуть і наш місцевий Березанський. Він може буде, якщо це погодиться, е, що він буде центральним, то це буде триста чоловік, чотириста чоловік, а будуть філії, які знаходитимуться по території, які знаходяться прилеглій. Може, це буде наш ліцей. Ви зарані панікуєте, не розумієте про те, що ну, саме нагнітання ситуації може бути е, неправильним, це, яка зараз може скластися.
Та, Володимир Володимирович, у нас немає вибору, ми панікуємо, бо ви нас прекрасно розумієте, чого ми панікуємо.
Ну, ви, ви, вибір, ну, ви, ну, ви вибрали зараз, прийшли, я вам зараз сказав. Других дій я не можу проводити, в мене немає можливості це зробити.
Те, що, те, що зараз було зроблено е, для, ну, це тільки з, з того огляду, що це дійсно, ну, ви, ви, ви не в цьому не винні, не ви, не діти, не, не міський виконком не винний в цьому. Така ситуація. Ну так держава віднеслась на сьогоднішній день. Ми вийшли з ситуації до першого вересня. З неї вийшли, як би важко це не було. І ви ніхто не можете зараз сказати упрек ні депутатам, ні міському голові, що це не було зроблено. У вас є якась претензія до першого вересня?
У нас
Я питаю, до першого вересня є претензія?
В грошовому плані ні.
На оздоровлення не, не виплачено.
Ну, извините, пожалуйста, не дали на оздоровлення. Пробачте.
Але ж
А е, казали, що є якийсь лист від фінуправління про те, що чи від Міністерства фінансів про те, що е, зараз ця виплата не є обов'язковою. Є цей лист взагалі? Чи ви...
Да, да.
Є цей лист. А нам можна копію? Щоб
Можна, напишіть листа, отримати копію.
Щодо першого вересня, то нас майже профінансували. Ми вам дуже вдячні, що ви нас профінансували. Ми чекали дуже довго цього. Вже не знали.
Та ви не чекали, ви не вірили просто в це, да і все, що там чекали.
яким чином. Ну, вірили, не вірили, ми знали, що ви нас профінансуєте, хочете вірте, хочете не вірте. Але питання зовсім інше. В нас те, що перед нами поставило Міністерство освіти, ті е, критерії, які перед нами поставили, е, ми робили ціле літо набір. Ще до того, як постало питання про ці, ну, віртуальні, поки що я називаю, двадцять чотири чоловіка чи двадцять три, ми виконували набір. От скажіть, будь ласка, що нам зараз робити з дітьми?
Зробити конкурс і зібрати двадцять чотири чоловіки.
А остальних куди?
Підуть в школу.
А нам куди тоді йти? У нас не буде роботи. Куди нам з вищою освітою йти? Чому ми повинні навчатися?
Питання до Міністерства освіти. Ви знаходитесь в підпорядкуванні Міністерства освіти. А ви, як жителі міста Березань, я кажу відверто, буде шостого числа сесія, я особисто сам туди поїду. Стану на коліна, якщо треба буде, перед депутатами обласної ради, щоб профінансували цей ліцей.
Ну чому діти не можуть прийти також на перше вересня?
Хай приходять, хто, хто це, хай приходять, якщо вони хочуть прийти.
Ми, ми їх не можемо Вони хочуть на перше місце прийти.
Друзі, давайте, знаєте, що ультиматум будете виставляти до Міністерства освіти і до Департаменту освіти. Вам погодили те, що можна було погодити, двадцять чотири чоловіки. Якщо вас не влаштовує, це ваше право. Можете набирати скільки хочете. Я вам заборонити не можу, ви, ви не в моєму підпорядкуванні. Ні, ніякого відношення, тільки чисто людського. До ліцею я не маю.
Я так поняла, що тільки цих двадцять чотири студенти можете фінансувати, а остальні
І ще раз, ніхто не, не двадцять чотири студента ми не фінансуємо їх. Ми профінансували до першого вересня. Було погодження. Я на свій страх і риск погодив двадцять чотири чоловіки, для того, щоб певну міру, щоб зробити хоча б, щоб була філія. Якщо це не було не зробити, то і філії не було б. Ви розумієте, до чого я веду? Філії не существувало б.
А чому має бути філія?
Та хай буде, хай буде повний набір. Фінансуйте, хай міністерство фінансує, та буде, буде було приємно, щоб всі були працювали. Може так і буде. Ви, ви спочатку робите певні кроки, які є, ну, мабуть, упереджені. З п'ятого-шостого числа сесія обласної ради. Питання гостро стоїть по, по цих ліцеях, які зараз на території Київської області. Я не можу зараз знати. Сьогодні зараз депутат поїхав, зараз нарада йде. п'ятого-шостого числа буде комісія, на якій я буду присутній. Я вам можу достовірно сказати, що планується з Березанським ліцеєм.
Ну, а перше, друге, п'яте, шосте, що?
Я, не, я ще раз вам кажу, я не володію ситуацією до п'ятого-шостого числа. Тому як сесія буде в таких числах. Ну так поставили депутати сесію. Я ж їм не можу їх переставити.
А скажіть, будь ласка, що ще буде розгля... Ще раз скажіть, будь ласка, всім, що буде розглядатися на цій сесії. Питання як стоїть?
Я не можу сказати, як питання стоїть. Я ще раз кажу, це буде на комісії.
Питання стоїть про двадцять чотири. Ну ви ж знаєте, з чим ви їдете туди.
І ще, я їду з тим, що йде, буде комісія по фінансуванню ліцея Ржищева і Березані. На якій розрізі він буде? Якщо він буде фінансуватися повністю, то наберемо повний штат дітей і будемо його, ну як, ну так і воно і буде. Якщо ж не буде, значить вони будуть розказувати, які, які дилема буде, чи двісті чоловік, чи як буде фінансуватися, чи на, на якому бюджеті воно буде.
Тобто питання в тому, що воно буде на Березані, це воно вже закрите однозначно. Ми ні в якому разі не залишимося.
Тут стоїть питання ще раз. Давайте таки поставимо точки на «і». Якщо область і держава в розрізі Міністерства освіти або Департаменту е, освіти, якщо е, о, м, державний бюджет – це Міністерство освіти, місцевий бюджет – це обласний бюджет. Якщо ці дві, дві стра- стратегії цих е, суб'єктів відмовляються від фінансування, значить вони будуть перекидати на місто. Ну, скажуть, як фінансували, тепер так і фінансуйте. Значить, тоді вам треба буде звертатися до депутатів і фінансувати в розрізі того, як будемо один одного розуміти. От так воно може бути ситуація. Тому що розпускати ліцей це недоцільно і неправильно, ніхто цього не, не стоїть навіть в цьому питанні. Тому що певною міру скоротити або зробити, щоб він був е, доцільно працював по тих дітях, які буде набор, це не страшне, доберемо тоді дітей. Якщо буде фінансування із держави, дітей доберемо. Ну якщо ми зараз це не погодимо хоча б двадцять чотири, тоді треба було його закрити би.
Так ми зараз і так зможемо
Ну, я, я вам ще раз
двадцять чотири чоловіка це...
тому що не буде зарплати.
сказати по-другому. Як вам? Давайте математично показати вам, чи як?
Покажіть математику.
Юрію Григоровичу, це навіть не одна група, до чого тут математично?
Математично. Друзі, я ще раз вам наголошую на те.
Це просто підписати собі вирок двадцять чотири чоловіка.
Міський голова подав документи, лист подав на двадцять чотири чоловіки, щоб було, щоб ліцей не закрився. Якщо він не подав би нічого, то ліцей би сьогоднішнього дня не працював би.
То у викладачів не буде навантаження, ми спокійно можемо піти додому, тому що в нас не буде зарплати на шістсот гривень, ніхто не буде ходити.
Ну хай не ходять, якщо це так розказує. Я ще раз вам розказую, п'ятого числа сесія. Ще раз якраз розказати вам.
Та не кричіть, Володимир
Ну я не кричу, ну, ну, ну як вам це, ну п'ятого числа буде сесія.
Ми так само переживаємо, як ви.
Так ви думаєте, що я не переживаю, ви думаєте, мені, ви думаєте, мені приємно, що діти, жінки, чоловіки не отримують заробітної плати і не будуть на роботу ходити?
Володимир Григорович, ми навіть зараз не говоримо про заробітну плату, ми говоримо про те, що перше вересня у нас, до нас прийшли діти. Якщо ми беремо тільки двадцять чотири чоловіки, це значить ми підписуємо самі собі приговор.
Ви порушили те, що треба було порушити, не треба було порушувати. Ви на свій страх і риск взяли те, ту місію, яку вам ніхто вам не давав на це право. Ніхто. Ви самі зробили собі, набрали дітей. Ніх... У вас є один лист погодження? Ви скажіть, будь ласка, у вас є лист погодження?
До нас діти почали...
Я питаю вас просто як за завідувача, як, як за виконуючого обов'язки.
У нас діти почали приходити ще до цієї розмови, коли ми почали говорити про двадцять чотири чоловіка.
І ще. Е, я не знав і не можу знати, те саме, як і ви.
Так оце ж і ми не знали про це. Вони прийшли.
В якій ситуації ви мене хочете поставити?
Діти до нас, як правило, починають йти оце, е, з самого початку вступної кампанії. От. От як зараз, і там е, березанців, і, ну, і отут е, села ті, які поблизу.
Прийдуть діти з батьками на перше вересня.
От, е, як, як цим дітям
І що їм тепер сказати?
Взяти поки що двадцять чотири чоловіки, щоб не закрився ліцей.
сказати?
Не, не можете брати, не беріть нікого, беріть вісімдесят чоловік. Хай держава тоді в розрізі фінансує його.
Ну, діти прийняті вже, документи дітей прийняті.
Вони вже прийшли поселятися з
Ну що ж ви зробите?
Вони прийдуть першого вересня з батьками.
батьками, стоять під гуртожитком.
Вони прийдуть з батьками на перше вересня на лінійку.
Ну хай приходять, ви, ви, їх, ви їх прийняли вже, вже прийняли їх. Я не можу дати вам це розпорядження.
І що їм тепер, і що, і що їм тепер сказати?
І ще, друзі, я не являюся е, тією особистістю, яка е, керує ліцеєм. Нема в мене повноважень не на директора, не на ваш колектив. У мене тільки одне повноваження, якщо ви попросите прийти на сесію і фінансувати ліцей. Все. На сьогоднішній день ви підпорядковані обла... е, Міністерству, Міністерству освіти. Чи може я не так щось скажу?
Ну, Григоровичу, ну, якщо чисто по-людськи розібратися, от ви зараз кажете, набирали, набирали, я скажу, секундочку одну.
Чисто по-людськи, чисто по-людськи.
Ми ж не прийшли до вас із війною.
Ми ж набирали вам, ми вам направляли два листи, на які ви не дали жодної відповіді. Офіційні. То яким чином в розрізі набору, в розрізі погодження, яким чином ми могли не набирати учнів, якщо у нас нема заборони, яким чином ми можемо не набирати дітей?
В розрізі чого? Як я мог вам дати, як я не, я не, я не являюся вашим керівником? Да не набира, набирайте. Ну хто вам не...
Тепер ви кажете, що ви зробили помилку, тому що ви на вас що нам було робити? Що нам залишалося?
І ще раз, у вас, у вас було погодження на якісь певні діти?
У нас були всі погодження, окрім вашого. У нас було погодження Квіта, погодження Рогової, погодження Гуляйніни Іванівни і погодження Парцхаладзе.
Молодці, молодці, хай вони значить вони і фінансують.
Чотири погодження.
От ви все й отримали. От вони вам дали погодження, я ж не проти цього. Будь ласка, набрали дітей.
Наша справа яка? В нас було погодження, це питання взагалі не стояло.
Набрали дітей, ви на... І ще раз, я себе, я себе як міський голова, Відповідальність не зняв. Я, я зробив те, що мені, як би сказати, ну, дала і сесія не дала. Я навіть трішки упередив, не, не, порушив щось. Але ж зараз ви набрали дітей, і ви в ніякому разі, ну як діти прийдуть, ви ж вони вже прийшли.
Прийшли вже.
Вони вже прийшли. Я ж вас не налаштовую на те, щоб ви їх вигнали.
Так підпишіть нам оце
Я не можу це підписати, в мене немає погодження сесії. Я міський голова, який розпоряджається тим, що сесія.
Так кожен, так всі навчальні заклади, двадцять три навчальні заклади підписали у міських голів. От тільки ми зараз у такій ситуації знаходимося.
Ну, значить, значить, ви, значить, ви в такій ситуації. Якщо ви так, ви, якщо ви так бачите.
Ні, ну не бачимо, ми просто спілкуємося з колегами своїми, тому що ну, така
Не налаштовуйте свій колектив проти міського голови.
Ні, Ні, ми не
Такого немає. ви, ви просто зараз вводите в обману цих людей. У цих людей вводите в обману.
Ну, я просто спілкуюся зі своїми колегами.
Да. Якщо ви спілкуєтесь...
І-
Ні, Володимир Григорович, ніхто не налаштовує, але е, депутатів міської ради налаштовують проти навчального закладу.
Ніхто.
Бо депутати дозволяють собі називати нас і бурсою, і як завгодно. І це на засіданні сесії.
Знаєте, я я вам відверто, якщо, якщо, якщо сказати відверто, то подякуйте лучше цим людям, що так віднеслися, що професіонали все те, що не, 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 не можна було фінансувати.
Я вас дуже прошу, будь ласка, поговоріть з депутатами, щоб такого не було.
Ну як, не хватало грошей. Люди віднеслися до цього нормально і спокійно. Ви не, не кажіть таке, що депутат там проти чогось.
Спокійно вони віднеслися тільки на останній сесії.
Ну, віднеслися.
Ну, спокійно вони віднеслися на останнє. До цього вони можуть ображати нас під час сесії, як вони хочуть. Ми вас дуже просимо, будь ласка, виховну роботу з ними проведіть, я не знаю, такого ж не може бути.
Ну, я- я- Друзі, давайте, давайте тепер, тепер трішечки відійдемо від, е, від чогось відійдемо. Діти у вас набрані.
Да.
Так? Ну,
Може, шостого числа
до чого я веду, розумієте? Не ставте зараз.
Так і ми надіємося, але зараз ось першого, чи- що нам робити? Якщо ви нам
Ви, ви хочете, щоб я вам пораду дав?
Да.
Да.
хочемо, да, ми прийшли.
Діти прийшли до вас. От діти прийшли, дітей не виганяйте.
Оце ми, це ми хочемо.
Ну як ви можете дітей вигнати? Скажіть, будь ласка.
От ми це хочемо і почути.
Ну чисто, чисто по-людськи, як ви дітей можете вигнати?
Ну, батьки ось вже прийшли поселятися під
Ну ви чуєте, що я кажу? Ну я вас дуже прошу, ви зрозумієте, просто я не маю, ну не маю певних повноважень, що за- а як людина, я це прекрасно розумію, ви думаєте, що я, в мене так само діти, внуки там, що я на цього не розумію. Ну так складаються обставини, на жаль. Будемо виходити разом з цієї ситуації. Не останеться ліцей наш без якогось певного впливу області, держави, міста. Ми знайдемо компромісне рішення.
Ви все для цього зробите.
Добра дітей, да.
Що ми не залишилися,
Послухайте, ну, я, я людина компромісна і хочу одне, щоб ви мене зрозуміли. Ми знайдемо компромісне рішення, щоб ліцей працював. Так не може бути, якщо діти прийшли, значить вони, ну не маємо права, ну я так кажу відверто, а як я не можу це зробити, а як людина це прекрасно розуміє. Діти, діти прийшли. Будемо чекати п'ятого-шостого числа і вийдемо, я думаю, що ми знайдемо якесь компромісне рішення.
Володимир Григорович, можна питання ще? А сесія відкрита? Обласна?
Ну, якщо ви хочете зайняти депутатські місця, відкривайтеся.
Та ні, у нас тільки
Ні, я
А,
представник
питаю, обласна.
обласна?
один, так.
Обласна, вона, вона відкрита, тільки там так само там зал на сто, на сто сорок чоловік, депутатів вісімдесят, ну, половина їх депутатів шістдесят прийде, тому що всі в відпусках.
Один.
Ну, поїхати
Можете, можна звернути.
Хоча б одного представника
можна туди, да?
Ні, одну, одно, одного, двох-трьох можна.
попросити.
Тільки, е, розумієте, там вже піде охранна, охоронна система, якщо хтось почне е, буянити, то...
Бо я не обіцяємо, не будемо.
Ми не вміємо.
Кайданки.
Буянити ми не будемо, бо в нас нема вибору.
Ні, давайте, давайте таким чином. Давайте я буду знати, коли комісія. Одну хвилинку. Давайте я буду знати. Перед сесією йде три комісії. Нам в комісії треба дві. Це освітянська комісія і бюджетна комісія, де е, може бути підніматися питання. На освітянській, ну як на, по освіті, науки, тим паче, що представник Даниленко, е, не представник, а голова комісії Даниленко, це директ, як, ректор аграрного університету. Він як освітянин, я думаю, що він це, це питання розуміє. Будуть і представники, мабуть, і департаменту освіти. То треба було б, щоб хтось би, профсоюзний комітет, директор чи виконуючий обов'язки поїхали на, на освітянську комісію. І якщо буде комісія і фінансова, так само. Ну, я на цих комісіях обов'язково буду. Я спеціально їду для того, щоб ну, доказати, розказати, щоб звернули на це увагу. Ну, бачите, так складається. Я, я е, хочу, щоб ви зрозуміли, не це не діло в тому, що хтось не хоче.
Ну, щоб сказали нам, щоб ми знали, да? Ну, щоб попередили нас.
Діло в тому, що так склалося місто. Місто невеличке. Бачите, що вийшло. Ну, так складається. Яготин, мабуть, місто районного підпорядкування, фінансується.
Да.
Так складається.
Да, да.
На, на Яготину у нього двадцять п'ять тисяч населення. В Яготині не фінансує, місто не фінансує ні школу, ні дитячий садочок, ні лікарню. Все на державі. Тому що так сложилося. У нього тільки один ЖЕК. І що вони заробили, вони потратили тільки на своє обслуговування. Місто Березань, місто обласного підпорядкування. Всі дає, держава дає дотації, але ж вони не в повній мірі. Всі садочки на місто Березань, ну, на, на бюджеті. Всі школи треба додати гроші. На освіту так само, на, на лікарню так само. Водоканал та сама ситуація. Ну, так складається поки що. Ви не, ви, правильно, що ви нервуєте, це, це, це життєве і за дітей. Я дуже добре кажу відверто, не старайтеся, коли ви про щось говорите, говоріть про дітей. От якщо будете говорити про дітей, тоді будуть, це будуть чути. Якщо будете говорити про себе, воно так буде чутися. Це така життєва порада.
Ну, ми під сесію обласної ради можемо приїхати і з працівниками, і з дітьми, і з усім, з чим треба.
Не треба приїхати, ну це, ну, ви знаєте, ви, ви, ви можете приїхати, ну приїдете ви під сесію, приїдете.
Якщо треба буде.
Да, що ж ми зробимо?
Да. Вам треба, якщо ми говоримо про те, що конструктивна розмова, вона повинна бути конструктивна розмова.
Під Верховною Радою стояти.
Представники зібралися, поїдемо на комісію на одну, на комісію на, на другу комісію. І якщо треба буде виступ, якщо комісія на якесь певне рішення прийме, значить буде виступ на, на, перед депутатським корпусом. Так, так треба робити. Якщо ж кричати галала і розказувати те, що ми хочемо, будемо і вставати ультиматум, ну це воно не- невірне. Повинна завжди бути точки дотику.
Ну, через те ми і тут, в принципі.
То ви, будь ласка, нам попередите нас, так, коли ці будуть засідання, щоб ми могли відправити хоч виконуючого обов'язки.
Хорошо, добре, домовились.
Ну, от так, бо вона, можливо, буде перенесена чи...
Ну, питання, що робити нам на перше вересня, залишається відкритим.
Я не можу вам сказати, сьогодні, сьогодні зараз Олександр Іванович, якщо ви зустрілися депутата, я йому так само просив, щоб він зарання сьогодні приїхав. Так само вони їздять на понеділок, у них збір голів комісії, збір на десяту годину. Сьогодні він виступить, розкаже ситуацію. Так само буде точно знати, коли будуть комісії, на, ну, яка буде комісія, який, який день. І тоді ми підготуємося і поїдемо з цифрами, з нормальним виступом, щоб ми розуміли, як це буде вигляді, вигляді, щоб поставили департамент освіти, щоб він розумів, що ми є, а не так скидав. Так само йому це скинули. Ну, коли ви жили, ви ж прекрасно розумієте, коли ви жили при Міністерстві освіти, питань вже не виникало, зарплати, освітянські, все таке інше, це, це життя. Ну так, так складається зараз. Давайте знайдемо порозуміння і будемо робити для того, щоб діти дійсно вчилися. А ви отримали зарплату. Отак треба.
Ми тільки за
Да, отак.
Ми тільки цього і хочемо.
розуміння, за розуміння і за співпрацю.
Не ми отримали зарплату. Да. Ну так, так і повинно бути. Я, я всіми силами стараюсь, щоб вас не було, щоб нас не було негативу. Щоб, ну закрили ж ми цей рік, закрили. Я думаю, що і будемо продовжувати далі освітянську роботу. Я ніякому разі не проти того, щоб ліцей працював. Тим паче, що я ж там виріс, ви пойміть, що там мені це, це саме болить, як просто, як чисто як людині. Але є рамки, які я не можу, ну, є, є те, що це не те, що моє там бачення. Моє бачення, щоб ліцей працював і було п'ятсот чоловік, і чотириста було працюючих людей. Чим більше буде людей працюючих, тим більше буде бюджет міста наповнюватися. Оце однозначно. Ви правильно сказали. Добре, що ви це знаєте.
Уже ж вік.
Добре, давайте ми на, на нормальній ноті закінчимо нашу таку сьогоднішню. А на цих дня, на цих днях ви отримаєте запрошення, ми поїдемо разом, разом зі мною поїдемо і пройдемо цю, цю, цю стезю. Тоді вже буде вірніше, як правильно буде.
То ми нікому не відмовляємо.
Ну як, ну ще раз, ви, ви, ви прийшли до мене, щоб вам як...
Ні-ні-ні, зробити
Ні, ну ми просто вас питати, ви не, не проти, так як людина?
Я не можу, як я можу, скажіть, будь ласка, я що, стіною стану, да стану на, на двері, де не буду пускати дітей?
Правильно.
Ну як це можу я це зробити? Ви, ви зробили цю дію, по-людськи вона, да вона правильна по-людськи.
Діти наше майбутнє.
Ну, по-людськи, якщо діти йдуть, їх же треба, щоб уж все.
Да, тему закрили, добре?
У нас не було заборони ніякої, тому ми цю дію
Хай йдуть діти.
Я, я, я не вам не давав цього.
зробили.
Так, все, давайте по роботам.
Ну, все, дякуємо.
Дякую.
Дякую.